Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в найчарівнішу країну ввічливості, де живуть багато ввічливих слів. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка.
Ввічливих слів дуже багато. Тож, малята, я сьогодні пропоную вам познайомитися з деякими із них та й запам'ятати їх.
Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати «сідайте, будь ласка». Прохати – це не казка. Завжди кажи «будь ласка». Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати «дай, будь ласка». На іменини завітаю, скажу радісно «вітаю». Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи «бувай». Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить «на добраніч, правильно». Так наївся, аж підскакую, після їжі скажу «дякую».
Отже,
Милі хлопчики й дівчатка, всі запам'ятайте. Будь ласка, спасибі, будь здоров, слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами, друга і просто знайомих. Тож раджу, частіше їх, друзі, вживайте. Даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен свій день починайте зі слів. Привіт, добрий ранок! Вітаю усіх!
На цьому наша подорож закінчується. Ми пізнали з вами сьогодні дуже багато ввічливих слів. Будьте чемні і розумні, здорові і красиві. До нових зустрічей!